Потрібно панікувати і дотримуватись послідуючих алгоритмів. Перше, це повідомити органи місцевого самоврядування, зателефонувати в міліцію або на 101, огородити дане місце якимось видимим предметом, це може бути чи кульок, чи, можливо, якась яскрава тканина. Не допускати посторонніх осіб до місця виявлення небезпечних знаків і залишатися до прибуття певних служб. <clears throat> Що слід пам'ятати в даний момент? Зараз вибухонебезпечні предмети дуже часто маскують під дитячі іграшки або під інші небезпечні, ну, під інший вигляд.
Товари широкого вжитку.
Да.
Ручки.
Тому в разі виявлення не слід сунутись туди, визвати спеціальні служби. Дякую за увагу. Ще слово надаю.